До містечка Ортінг Валерія та Роман із шістьма неповнолітніми дітьми переїхали у квітні 2022 року. Їхній дім у селі Лиманець на Херсонщині довелось терміново покинути. Родина не могла залишатись в окупації. Старший син був у ЗСУ, батько раніше воював в АТО, тож життю загрожували не лише обстріли, а й помста російських військових.
Є висока вірогідність, що так і було. Або б ми все одно тікали б, але в значно гірших і складніших обставинах.
Родина степами тікала на Кіровоградщину, а в квітні 2022 року переїхала до США. У цей час старший син подружжя Білецьких, тоді ще 22-річний Роман, опинився на Азовсталі. Спершу батьки отримали звістку про загибель сина. Згодом почали надходити повідомлення, що хлопець перебуває у полоні. Зараз родина певна, Роман живий.
Невідомі люди вислали нам відео на Viber. І на Viber теж фото, невеличка записочка від нього. От, де ми точно знаємо, що це він. І він живий. І, ну, це для нас було воскресіння. Ми воскресли.
До життя Валерію повертає також мистецтво. Торік жінка почала малювати.
Ця картина – це Дніпро. Нещодавно мені двоюрідна сестра вислала фото, і мені дуже воно сподобалось. Це цей вид. А це вже Вашингтон. Ця, ось ця, інші.
Валерія каже, до переїзду у штат Вашингтон ніколи не писала пейзажів. Діти були молодші, а в Україні сім'я мала чимале господарство. Малювати було ніколи. Тепер із картин жінки Білецькі створили цілу галерею в крамниці, яку нещодавно відкрили. Продають тут не лише живопис, а крафтове мило, домашній мед із сімейної пасіки та предмети традиційного ужиткового мистецтва.
Це такі блокноти. Все авторське. Всі малюнки мої.
Це Петриківка, так?
Це Петриківка. Отака петриківочка. Кошельочок. Це декор для кухні, це блокнотики.
Петриківським розписом Валерія займалася ще в Україні. Тут, в Америці, проводить майстер-класи, а за символічну суму розмальовує обличчя бажаючих у петриківському стилі.
Це, ну, як код в тобі прописаний, це тобі подобається, ти хочеш цим ділитися.
Валерія розповідає, цей традиційний для України орнамент дуже до вподоби місцевим.
А американці це люблять, їм дуже подобається наша Петриківка. Також і мексиканцям, бо в нас схожі квіточки, схожі якісь, ну, некоторі такі види квіточок, да, орнаменти. Булічок такий.
Жінка каже, для неї велика честь знайомити американців із українською культурою. Але головне – це терапевтичний ефект від творчості.
Це як терапія. Воно допомагає. Твої руки завжди зайняті. Я можу включити улюблену музику, я залишаюсь сама, і я можу творити.
Роман підтримує дружину, радий, що мрії Валерії здійснюються, адже це приносить непоганий дохід родині, жартує чоловік. А робота дозволяє зосередитись на побуті, відволіктись від тривожних думок та менше жити новинами.
Ми перейшли в площину, не просто, хочеться не просто бути наблюдателем новин, спостерігачем. Ні, хочеться саме в чому я можу бути корисним. І от на цьому і працюємо.
Це занімає мене, занімає, щоб відволікає від сумних таких думок, але ненадовго. Настає ніч, коли ти не можеш спати, і завжди думаєш, а як він там, а що він робить.
Зараз родина робить усе в їх силах, щоб повернути сина з полону. Одного разу Валерія навіть прилітала в Україну напередодні обміну. Втім, тоді серед звільнених її Романа не було.
І я завжди чекаю. Це для мене, я радію за інших, щиро, всім серцем радію за тих синів. Ну, коли його нема, мені все гірше і гірше і гірше від цього. Це просто гасить якийсь життєвий вогонь.
Тож поки вона уявляє їхню зустріч та продовжує працювати.
Я знаю, що я просто буду щаслива сказати йому, що я його люблю, що ми робили все, що могли, що ми не одної хвилинки не сумнівалися в ньому, в собі, що ми завжди знали, що все буде добре, що ти повернешся і ти нам дуже дорогий.
У майбутньому родина Білецьких хоче поступово розширити діяльність галереї. Планують проводити тут різні заходи та створити перший в регіоні український культурний центр. Сіетлу Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Дмитро Савчук, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».